Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. У перший день зими на Черкащині буде похмуро. У Черкасах вдень синоптики прогнозують один з позначкою мінус, вночі чотири-п'ять морозу. В Умані та Звенигородці буде похмура погода. Температура вдень нуль – мінус два градуси. Вночі стовпчики термометра опустяться до чотирьох-п'яти з позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші також небо буде затягнуте хмарами. Прогнозується нуль-один вище нуля вдень та три-чотири морозу вночі. У Смілі та Чигирині також очікується похмура погода. Тут прогнозують один тепла вдень і від одного до трьох морозу вночі. На вулиці вже прохолодно, тому Центр допомоги армії збирає для військових теплі речі. Волонтери просять приносити куртки, штани, светри, шапки, ковдри та пледи за адресою Благовісна сто сімдесят. Вони оберігають нас, а ми зігріваємо їх. З вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.